Що для вас станеться несподівано? Подивимося, що станеться несподівано для вас. Ух ти, вас будуть спокушати на якусь зділку. Ну, ви не поведетесь. Ви, ви пройшли якийсь урок. Ви не підете знов туди, де вам розбивають серце. І вас попереджають. Бачите в карти про це, що хтось іде в ваше життя, у вас знову спокусити, щось вам якісь речі говорити, щоб ви зробили цю зділку, вам треба це закрити. Ну, це якась любовна історія, да? Карта влюбленої тут іде. Можливо, це іде людина в ваше життя, яка вже в ньому була. Що станеться? Вам ніби будуть пропонувати здійснити ваше бажання, але ви цим відкриєте ящик Пандори. Тут прям розклад попередження іде. Нехороший чоловік іде в ваше життя, який на вас негарно впливає. Вам треба тут якось, не знаю, молитися, дивитися тверезо на життя, тому що хтось іде, хто вміє дуже вам сильно запудрювати мозги, чесно скажу, вводити оцей туман, наводити ці хмари на вас. Будьте обережні, думайте добре головою, моліться, робіть якісь для себе захисти, чистіться, як ви вмієте, чи до когось зверніться, тому що тут іде реально хтось, хто дуже вміє спокушати на неправильні поступки. Ось так, будьте обережними.